Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Не на самих лише хейтерах тримаються коментарі у соцмережах наших зірок. У цьому ми у ЖВЛ переконалися самі, адже пролистали десятки дописів наших артистів і сотні коментарів під ними, щоб показати їх адресатам, власне, самим зіркам.
А там і критика, і похвала, і невдоволення, і задоволення. Та чого там тільки нема.
Зіркових відповідей там немає, Тімур. Але зараз будуть у нашій рубриці «Коменти на коменти».
І сьогодні її героєм став комік Антон Тимошенко. Чому не служить? Навіщо хайпує на війні? І який комент його по-справжньому розлютить і змусить вживати нецензурну лексику? Зараз пізнаєте Антона ближче.
Написали зірці коменти, зосталися без відповіді. Цю несправедливість виправить ЖВЛ. Адже ми зібрали найрізноманітніші коментарі під постами і відео знаменитостей. І це асорті з ваших вау і фе піднесли селебритіс на тарілочці. Що зіроньки вам відповіли, доброзичливці і хейтери, почуєте просто зараз.
Вітаю, це Антон Тимошенко і рубрика «Коменти на коменти». Сексі. О, ви зразу скоро. А хто мені пише це? Льоша Слободжан. Вибачай, Олексій, <laughs> не по цим справам. Починаю рік з українського гумору. Ви вогонь, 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 вогонь. Дякую, якщо це в плані, що я вогонь, а не то, щоб мене спалить. Яке ж воно тупе. <laughs> Ну, це правда, це правда. Я знаю, що нічого не знаю. Антон, подивися, ну що тобі сказати? Слава Україні, виїжджай до Росії, будь ласка. Я поїду в Росію тільки на Леопарді. Омелянчук Ната. Попіарився, може, а ви почали з гарних коментарів, далі таки понеслось, да? Ви мене типу так <laughs> задобрили, я зрозумів. Попіарився, може, батьківщину наважишся захищати на фронті? Чи слабо? Захищати дійсно слабо, дійсно боюсь, тому роблю роботу, яку можу. А на чому я піарись, так і не поняв. Отак от мені пише. Що ти? Найшов свою національну ідентичність. Хуй не в армії. Дивіться попередню відповідь. <laughs> Так, звісно, дивлюся Арестовича, а ви хайпуйте на його імені, бо ніхто вас не знає, окрім сільського клубу. Хто слухає Арестовича, поаплодуйте. І один чувак такий.
Думаю, нарешті хоча б все соромно стає. Ну, дивіться далі, залишилось не так багато його нових випусків, я думаю. Ви просто заздрите, бо під його жарти із заявою буде більше лайків. Це все про Арестовича йде тут? Ага, я поняв. Під його жарти із заявою буде більше лайків, ніж у вас. Що це в нього буде більше лайків? В мене буде більше лайків через 2-3 тижні. Почекайте. Один з найулюбленіших коміків. Фу, дякую, дали трошки передихнути, перевести подяг. Бачите? А хто це написав? Це написав Ілля Трубніков. Чому мені не пишуть жінки? <laughs> Чому лише чоловіки мене хвалять, а жінки пишуть, що я попіарився? <laughs> О, Наташа. Найкращий стендапер. Сподіваюсь, що встигну підхопити квиток на ваш концерт. <laughs> Підхопити квиток. Я що, коронавірус? Ну, <laughs> пі***ць, вам кажеться це смішним. Українською, будь ласка. Русофоб. Я російською хейт не сприймаю. Ну, що це таке? Що це таке МЛП SF1? Ти схожий на крем захисний від сонця. Твоє ім'я, вибач. Хайпуєш на війні? Ну, трохи є. Мяу катау. А це мій друг. <laughs> Я його знаю, це іронічний коментар, бо воно написано капсом. Ну, трошки хайпуюся, що робити? Не хайпує на війні тільки Потап, тому що він де? В Іспанії. А. Юлія Шевчук. Круто, Антон, підсіла на твою сторінку, хоч трохи якоїсь радості. Дякую, дякую, що підсіли, але не зловживайте, бо якщо довго на моїй сторінці сидіть, виробляється в організмі резистентність до моєї сторінки, звикання, і потім не злізете. <laughs> Красень козак. Браво, просто браво, краса, молодець, супер. Що тут сказати? Гарні люди, таких більше коментарів. Гарна рубрика. Мерзость, у чела з башкой не все в порядке. Іди, я кажу, давайте українською. Га Тимошенка. Гуляєш по закордонах, <laughs> поки наші хлопці в окопах гинуть. Ого! Ну, не то, що прям я там гуляв, чесно кажучи, по тим закордонам, не дуже воно приємно. Хлопців дуже шкода, тому збираємо гроші, щоб вони менше гинули в окопах. А ти, значить, сидиш там в себе в якійсь і пишеш мені цей коментар на дивані, поки хлопці гинуть в окопах, да? Ну, може, щось зроби корисне. А я ж можу матюкатися, я й забув, що я це такі гарні... Я можна ще раз вернусь до деяких людей. Шуткує він, а соромно мені.
Так, ти умнічка, все, поняв? <laughs> Дивися, дивися, Біді Майк. Швіт Джейн пише, що я умнічка. А ти пишеш, що тобі соромно. І мені більше подобається Світ Джейн, ніж ти, тому ти йдеш, а Світ Джейн йде в моє серденько. Велика честь для Девіда Леттермана взяти <laughs> інтерв'ю в тебе. Ну так, він точно заради цього їхав в Укрзалізницю. Хімарсік. Хто такий Антон Тимошенко? Це я. Деніс Сергієв. Дивно, що в цього типового українця досі немає Оскара. Я не розумію, це чи це комплімент? Що це? <laughs> Що це? Єдиний Оскар українців, який є, це у Зеленського, якому дав Шон Пен йому, бачите? Надіюся, ще не пік популярності, коли заборонять в'їзд у Рашку. Ну, вже був мій відос про танці з полоненими на Росії 1, тому думаю, що я вже в шорт-лісті номінації <laughs> на заборону. Тимошенко – то вже мій антидепресант без побічних ефектів. Фу, слава Богу. <laughs> Слава Богу, що побочок нема. Мене можна рекомендувати іншим людям. Дякую. Це Тимошенко нормальної людини. Дякую. Дякую. Всі Тимошенки інші звільняються, тому надія лише на мене. Так. Хочу тебя пригласить в кино сняться. Дякую. Даніл Король, це мій друг. Що ти? Ти не режисер, навіть в тебе нема. Що ти? Ти тримаєш кофейню, Даня. <laughs> Яке кіно? Про кофейню твою? Що ти мені розказуєш? Хелен Фінькі, я кохаю цього чоловіка. Ми з вами не бачились, пані Хелен. Ви цю інформацію напишіть мені детальніше. Розпишіть, чому, за що, чи те кохання того варте, ми ж не знаємо. Може, я не така гарна людина, як ви думаєте. Треба багато нюансів треба пропрацювати з вами спочатку, ніж таке писати. Ви обережніше. Бо кохання – це як вогонь. Що я несу? Коротше, <laughs> я ж розгубився. Дякую, дуже вдячний за це, за ці гарні коментарі.